Шановні користувачі, Art-Zvit Pro бере участь у пілотному проєкті та представлений в переліку провайдерів електронного документообміну, що опублікований на офіційному сайті порталу проєкту «Електронна товарно-транспортна накладна» як надавач послуг з обміну інформацією між учасниками вантажних перевезень та використання функцій системи. Оскільки остаточної дати для обов'язкового використання е-Т Т Н не визначено, Art-Zvit Pro пропонує вам ознайомитись із документом в тестовому режимі. Щоб відкрити розділ з е-Т Т Н, потрібно в меню «Розділи» обрати пункт е-Т Т Н. Усі Т Т Н будуть знаходитись на даній вкладці. Перейдемо до створення документа. Натискаємо «Створити». У вікні створення звіту можемо відфільтрувати звіт по назві або по чаркоду Е В Д чотири нуль один. Вибираємо його та натискаємо «Так». Е-Т Т Н має обов'язкові поля для заповнення, щоб в подальшому звіт можна було зберегти та відіслати на підпис всім учасникам вантажних перевезень. На даному етапі е-Т Т Н працює в тестовому режимі і всі поля поки що можна заповнювати лише вручну. В подальшому до звіту буде підключено редаговані довідники для зручності роботи. Наразі пов'язаний з е-Т Т Н функціонал в програмі майже повністю заблокований. Проте ви можете створити Т Т Н, заповнити, зберегти та підписати. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.